Всім привіт, це Захар.
Та Ліза.
Ми починаємо тут чим побільше добирати. Отут зверху в кутику є 87 тисяч.
А я взагалі нічого не роблю.
Це мій рекорд. І ми починаємо тут добирати всяке таке.
Добрий день.
І ми хочемо добути чим побільшість. Це всякої такої штуки. Нам потрібно вибити чим побільше. Мій рекорд, я вам казав, 87 тисяч. Але мені треба більше, більше. Я хочу цей закінчити вже цю гру на цей. На 200 якомусь там, коротше. Нам потрібно тут чим побільше, ще раз повторюю. Коротше, як ви вже бачите, у нас тут 29 тисяч. Майже цей. І починаємо далі кубасити чим побільше. Оба, оба. Оба.
Unbelievable.
І сюди. У нас вже 36 тисяч. Ми, певно, почнемо добивати свій рекорд зараз. Прямо на початку. Колись таке бачили? Щоб на початку добивали свій рекорд. На початку відео. Тут потрібно всяке таке, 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 коротше. Тут є багато виборів. Коротше, тут треба якось добути рекорд. Більше 87 тисяч. І цей. І так, у нас зараз 41 тисяча. Виходить 42 і 454. Нам потрібно тут зараз. Оба. Це ми ставимо сюди. Сюди, сюди. Так. Сюди, сюди. І ми проіграли на 43-му. 43 тисячі. Треба. Капець, як ми довго. Треба якось прискорюватися, я не хочу дуже довго тримати. Нас як завжди. Оба і оба. Все. Тут ставимо одну сюди, одну сюди, одну сюди.
Це треба сюди поставити, це сюди. І ми програємо на 2000-му. Капець. Йдемо ставимо сюди одне. Одне най буде от сюди, одне друге сюди, друге сюди. І тут ми зробили такі якісь дири. Тут, чи тут, тут, чи тут.
Не жарко спати, Захар?
Ні. Це сюди. Це сюди, це сюди, це сюди. І ставимо десь тут. Це став сюди. Це, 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 це. Блін, тут вже не вмістилося. Тому і не гірше. Добре, всім па-па.